Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся християнську передачу «Мир вам». З вами Володимир Рудим'юк. І сьогодні ми будемо говорити про мовне питання. І якщо у вас виникнуть запитання під час передачі чи після передачі, ви можете нам зателефонувати на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з нами. І з великим задоволенням я хочу представити гостя передачі «Мир вам». У нас в студії Роман Корнійчук, 24 роки, місто Рівне. Він несе служіння серед молоді в церкві «Відродження». Свого часу закінчив Рівненський регіональний біблійний коледж. І саме таке, мабуть, найважливіше, так, що мені найбільше подобається, він з багатодітної сім'ї. І у його батьків 6 синів, один з них він, так, у нас присутній, і 3 дочки. І з цих синів двоє синів прийомних. І всі діти в цій сім'ї, всі діти віруючі, всі діти християни. І в нас сьогодні дуже важлива тема, цікава тема, як позбутись поганих слів. Вітаю, Роман.
Вітаю вас.
І ми говоримо сьогодні на цю тему, як позбутись поганих слів. І сьогодні багато людей не соромляться лихослів'я. Дехто навіть просто він, хвалиться цим, так, що він може сказати пару крутих слів, молодь особливо, так, ми чуємо всюди десь в громадських місцях, інколи в навчальних закладах, на перервах, нецензурні слова, ненормативна лексика. І там, де більше бездуховності, там і більше лайки. Так скажемо, навіть в регіонах України, там, де більше бездуховності, там і більше цих слів поганющих. Чому українці, і не тільки українці, так, але наші найближчі сусіди, росіяни, білоруси, вживають ці лайливі слова?
Ну, на мою думку, мені здається, що ця проблема розвивається ще в молодих роках. І коли молодь, вони не навчаться цих слів в свої молоді роки, то є велика ймовірність того, що вони їх не будуть говорити взагалі протягом життя. Але так стається, що в таких молодих і підліткових роках є такі моменти, коли людям хочеться бути на когось схожим. І от коли вони дивляться на людей, які можуть без будь-якого докору сумління вжити таке круте, крепке словечко, і їм хочеться бути на них схожим. Тому що це, здавалось би, такі модні люди. І чому ці слова з'являються? Бо це модно. І люди хочуть бути на когось схожими.
Ну, скажімо, виховані і культурні люди, вони розуміють, що це проблема. Проблема з нашою мовою, з нашим спілкуванням на вулиці, на роботі, проблема з цією так званою ненормативною лексикою. В чому полягає ця проблема?
Дозвольте дещо додати. Мені здається, що не тільки виховані люди розуміють. Мені здається, що цю проблему розуміють всі. Одного разу маю можливість працювати і працював одного разу зі своїм хорошим другом Василем, і він якось вжив таке круте слово. Він його так сказав, а потім подивився на мене і говорить: «О, Рома, вибач». А я в нього запитав: а скажи, а чому ти вибачився? Він каже: ну я розумію, що ці слова, вони неприємно їх слухати, вони не зовсім корисні. І я це розумію. Кажу, а чому ж ти тоді це говориш? І він сказав фразу, яку говорять дуже багато людей. Вирвалось. Про те, що люди розуміють, що це не зовсім добре, і це зовсім не добре. Але подекуди не знають, що з цим робити. І проблема справді існує. Існує проблема в тому, що люди говорять зазвичай порожні слова, або ж слова, які несуть в собі негативний зміст.
Яка між ними різниця? Пусті слова і гнилі слова.
Пусті слова – це слова, які це просто балачка, порожня балачка, це слова, які не несуть ніякого змісту, які просто засмічують простір. І, да, марнослів'я – це відповідне слово.
Марнослів'я. Так, марнослів'я, а є інше лихослів'я.
Лихослів'я. А є моменти, коли людина говорить відверто погані слова. Слова, які викликають в інших якесь незадоволення або просто неприємні відчуття. Інколи буває, що людина просто, говорячи українською мовою, так проклинає. Це, мабуть, саме гірше. Тому що ці речі, вони сильно впливають.
На кого?
Впливають на людей, до яких це говорять, і впливають взагалі на оточуюче середовище.
А на того, що говорить.
І на того, що говорить, мабуть, також, тому що це ж від нього виходить.
Угу.
Якось науковці довели той факт, що навіть вода, здавалось би, така мертва матерія, вона також несе певні впливи від слів. Вони зняли фільм про те, як вода реагує на погані і хороші слова.
І вода, яка реагувала на погані слова, вона стала мертвою, чорною і мала неприємний запах. А вода, яка стояла в приміщенні, де постійно дякували, така вода мала свіжість, хоча досить довго стояла. І про те, що навіть, здавалось би, мертва матерія, але вона реагує на ці слова. І проблема тут дійсно існує.
І якщо людям говорити постійно погані слова, то вони також стають, як та вода, мертві від них також чути. Так? І часто на роботі це, ну, там, особливо там, де багато чоловіків, та вже і зараз де багато жінок є, а вже й не дивляться, можуть там і чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, компанії, там всюди лайка, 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 лайка. І навіть інколи їм дуже важко <clears throat> налаштуватися на нормальну мову. І часто і в сім'ї це буває таке, що в сім'ї діти чують цю лайку, так, або просто батьки говорять там на дітей, що вони такі, м'яко кажучи, не мудрі. Чи є вихід або вирішення цієї проблеми?
Ну, вихід з будь-якої проблеми існує. І навіть нещодавно я замітив таку тенденцію в сучасній молоді, а можливо в підлітковому віці, що це люди, які хочуть бути не такі, як всі. От принципово бути іншими. І якщо люди роблять добре, вони хочуть робити щось погане. Але якщо загальна маса робить щось погане, вони хочуть робити щось добре. І от я замітив, що є зараз тенденція до того, що коли підлітки вони дивляться, що загальна маса вона вживає лихі слова, їм хочеться бути іншими. Просто іншими. Можливо, не через те, що так добре говорить хороші слова, а просто, щоб бути іншими. І думаю, що це хороша тенденція, бо вона здатна до змін. І якраз саме ці люди надихають говорить про те, що вихід є, вихід існує, його потрібно просто знайти. Якось мене виховали дуже хороші батьки, дуже люблю своїх батьків. Ми, бо як багатодітна сім'я, ми дуже часто багато працювали десь в городі і в полі. І от одного разу, коли ми пішли на наш город, моя мама звернулася до мене і каже: синку, коли ти будеш сапати ті культури, які ми посадили, ти дивись, бур'яни виривай з корінцями. Ну, я розумів, що набагато легше просто взяти сапку і стесати те, що зверху, ну, не видно бур'яна, нема проблем. Але вона говорила, бо якщо ти це зробиш, то він знову виросте. Бо він там є. Його потрібно дістати корінець і вирвати з корінням. Тоді його не буде. Я думаю, що вихід в проблеми в тому, щоб знайти цей корінь і витягнути його звідти.
І де той корінь, де корінь цієї проблеми, щоб цей бур'ян виполоти в нашому суспільстві?
Відповідь на це питання дає нам Слово Боже. І от, скажімо, книга приповістей Соломонових в 22 розділі 11 текстом записані хороші слова. Хто чистість серця кохає, той має хороше на устах, і другом йому буде цар.
Хто кохає чистоту серця, той буде гарно говорити, той буде говорити приємні слова. Іншими словами, Біблія нам показує, що вся проблема не в тому, що є слова, а вся проблема в тому, звідки вони беруться. І, можливо, ці погані слова – це тільки верхушки, це тільки те, що видно зовні, а корінь знаходиться там всередині, в нашому серці. Ми говоримо не про серце фізичне, яке перекачує нашу кров, а в біблійній мові серце – це розум, це те, звідки походять наші думки, це де звідки походять наші рішення. Тому виходом, мабуть, буде знайти цей корінь, а корінь в серці, і от саме там потрібно працювати для вирішення цієї проблеми.
І сам Христос говорив, чим наповнене серце, те промовляють уста. Якщо воно щось там вирвалось, так, то воно, значить, там сиділо, <laughs> воно там є всередині. Не може так бути, що з пляшки, де є Кока-Кола, тече якась там нафта, так? Чи навпаки. Тому ми це розуміємо, що якщо в людині в серці є оце лихослів'я, якесь лихо, так, воно піде наверх. Яким чином викорінити з себе це нав'язливе лихослів'я, яке є в людях? Як це зробити? З чого почати, можливо?
Дуже часто люди борються із неприємним запахом з рота. Вибачте, що говоримо про таку тему, але вона також є. І люди часто користуються зубною пастою або ж просто жувальними гумками. Але це допомагає лише в тому разі, якщо неприємний запах він походить від зубів, а можливо від ясен. Але таке буває, що в людини хвороба шлунка або хвороба стравоходу. І тоді ці речі не допомагають. Тоді це не допоможе вирішити проблему. Треба лікувати середину. Ми можемо намагатися вирішувати проблеми такі зовнішні, якось вчитися хороших слів, або зараз існують методи там кодування чи інших методів. Воно, можливо, й допоможе, але на маленький період часу. Але якщо є корінь, то воно звідти виросте. Потрібно лікувати середину. І от, скажімо, в українців взагалі багатий народ. Я люблю свою державу за те, що вони розумні. І свого часу народна творчість десь створила таку приказку, що клин вибивають клином. І ми всі прекрасно це розуміємо, що для того, щоб вирішити якусь проблему, треба її чимось виштовхати. Можливо, треба те порожнє місце чимось замінити. Якщо в нашому серці, в нашому розумі є погані слова, які там живуть, які вириваються, так як ми говоримо, навіть не завжди тоді, коли ми це хочемо чи не хочемо, але вони звідти вириваються, значить вони там є. Значить, їх потрібно замінити. Їх потрібно чимось замінити. Просто виштовхати. У фізиці є таке поняття, як дифузія. Це взаємопроникність.
І от для того, щоб одне виштовхало інше, треба, щоб щось сильне попадало туди в наше серце, в наш розум і виштовхувало ці погані слова. А щось сильне, щось хороше – це Слово Боже. І Біблія про нього говорить, до речі, хороші слова записані в Післанні до євреїв. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. Ми знаємо, що воно сильне, воно здатне змінювати людей із середини. І коли ми дозволяємо йому це робити, воно допоможе. Коли ми перебуваємо в Слові, чим більше ми в ньому перебуваємо, тим більше воно перебуває в нас. І воно здатне, можливо, повільно, можливо, не зразу, але витісняти ці погані слова з нашого серця. Це буде свого роду лікування його, лікування цього серця.
Ну, і, мабуть, ще також важливо сказати, що якщо ми читаємо Слово Боже і не молячись, так, не надіючись, що нам Бог це пояснить, ми нічого не зрозуміємо. Так? Просто у нас буде замість тих поганих слів, просто, скажімо, ну, дуже гарні слова, дуже добрі слова, ну, але нам не зрозумілі. Тому треба просити Бога, щоб Бог дав і розуміння цих слів, які ми читаємо.
Безперечно, без дії Духа Святого, без прохання в Бога пояснення тих слів, це будуть просто хороші слова в нашому розумі. Ми будемо такими собі моральними грішниками. І все ж таки тут величезну роль відіграє наше розуміння слова. Не просто, можливо, читати його, але справді розуміти і досліджувати. А тут відіграє велику роль Біблія, молитва і Дух Святий.
Отже, щоб викорінити з себе це лихослів'я, потрібно читати Слово Боже. І Слово Боже, яке живе і діяльне, воно викорінить той бур'ян цих поганих слів. І це буде велика допомога кожній людині. Так? Коли людина читає Євангеліє, коли людина читає псалми, скажімо, прославлення Бога, хвалу Богові, подяку Богові, <clears throat> і тоді вона починає вчитися говорити, нормально говорити християнською, українською мовою. І які надбання чи переваги буде мати людина, яка відмовилась від вживання цих поганих слів?
Дуже хороше запитання про те, що нам потрібно розуміти, а що ж ми, така природа українців, що ж ми з того будемо мати? Ну, відмовимося ми від поганих слів, а що ж буде взамін? І Біблія нам говорить, знову ж таки, приповісті Соломона, 22 розділ, 11 текст, говорить про те, що хто кохає чистість серця, той має хороше на устах, і другом йому буде цар. Говориться про те, що це буде шанована людина. Людина, яку навіть сам цар буде здатний називати своїм другом. Це людина, яка говорить хороші, приємні слова для людей, з нею будуть рахуватися. І в наш час, коли людина бачить іншу людину і Можливо, вона навіть знає про те, що ця людина колись говорила погані слова, а зараз їх не говорить. Вона знає, що це коштує. А це коштує великих зусиль. І коли людина бачить, що хтось зміг відмовитися, хтось наважився це зробити, хтось наважився почати Слово Боже читати, хтось наважився почати змінювати себе. І коли люди бачать таких змінених людей, вони їх поважають. Велика повага до таких людей підходить, і люди хочуть бути на них схожими навіть тепер в сучасному середовищі, в сучасному суспільстві. Людям подобаються ті, які гарно і приємно говорять. Це можливо, перше. Також Біблія говорить, що така людина буде мати чисте серце. І чисте серце дає багато переваг. Знову ж таки, Слово Боже нам говорить, що це не лише людина, яка буде говорити приємні слова, але Біблія говорить, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть мати надзвичайно велику привілегію. Вони зможуть побачити Бога. Це речі, які важливі для нас і для нашого життя. І, знову ж таки, це дає свободу. Це дає можливість відмовитися. Це те, чого немає в багатьох. Те, чого багато людей прагнуть. Вони розуміють, що тут проблема, але вони не можуть відмовитися. Це залежність. І коли хтось перемагає цю залежність, таку людину поважають за те, що вона звільнилася, вона вільна.
І кілька слів я б ще додав до цього, що написано, Христос каже, що за кожне слово пусте людина дасть відповідь в судний день. Якщо ми покаємося, ми не будемо відповідати за ці слова. І говорити лайкою розуму не треба, так?
Звичайно.
А розумні люди, виховані люди, вони говорять приємні добрі слова. Дякую, Роман, хай тебе Господь благословить, вашу сім'ю, церкву, де ти несе служіння, місто Рівне, Рівненську область, Івано-Франківську область і всю нашу Україну.
Дякую.
Дякую.
Слава Богу.
Ми завершуємо нашу програму, і якщо у вас виникли запитання або у вас є до нас побажання, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Або 050 24 15 713. 050 24 15 713. І якщо ви хочете замовити у нас Біблію в подарунок безкоштовно, також ви можете телефонувати на ці ж номера. І на завершення я читаю Слово Господнє. Чим серце наповнене, те говорить уста, сказав Ісус Христос. Наповнюйте своє серце добрим, те, що йде від Бога. Нехай вас Господь благословить. Хочете знати більше, читайте Слово Боже, Біблію. Слава Ісусу Христу!